У нас тут? Це що, татусь? Це, це що таке?
Ей, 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 доброго раночку.
Татусь, татусь по телефону тебе теж позвонив, щоб ми всі разом були.
Доброго раночку, мої.
Це що таке? Що це таке? Каже, такі такі подаруночки, каже. Каже, каже, кульки, каже, подаруночки, каже, зачекайте.
Маркусик, а це що у нас таке?
А це що таке? А це що таке?
Ти пам'ятаєш, ти сам вибрав.
Каже, ребята, каже, я ще нічого не пам'ятаю. Це що таке? Я не розумію.
Це баб... Це бабуся. Це ми говорили, це ми, це бабуся на день народження подарувала такий сад.
Та це що?
Ось мої.
Ого!
Ух ти!
Ого! Він летить! Класно, треба розпечатувати, садити в нього космонавта.
Ось у нього таку.
Кабіна. А ну. А ну. Якось вона має відкриватися. Його з двох сторін спробуй. Може, треба щось.
Там, там не кабіна, я не знаю.
Маркусик
Не знаю.
Там вроді вона розкривалася з, на два бока. Ми дивилися, да?
Та ні, ні, тут нема. Та ні.
А оце буде теж відкриватися.
А, оці?
Да.
Маркусика, може кабіна не відкривається?
Да, ми так дивилися, Маркусик.
Та ні, ну чого там ж для пілота, ну щось важко відкривається. Маркусик, ми вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі всього собі, що ти сам собі придумаєш такого. Оце так. І щоб, і щоб
Вже прибила спать? Бажаємо тобі спать.
бажаємо тобі багато спати, скільки ти захочеш.
Ага. Давай бабушка тебе поцілує з днем народження.
Всі поцілуємо ми тебе. І будемо гратися, да.
Ой, ти маленький такой.
Чим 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 дай. І татусь по цьому, цьом цьом цьом. Цьом цьом цьом, поцьомали всі. Все, кажи,
Тьом-тьом.
Да.
тоді їм пока.
Повітряний, я повітряний тобі, Маркусик,
Татусь повітряний тобі посилає цьом цьом. Все, да? Кажи татусі пока-пока. Кажи, кажи, кож.
Пока-пока.
Маркусик, ми бажаємо, щоб тебе кожен ранок так будили. Так.
Закрився і сидить, да?
Мгм.
Ого, піднімається так високо в космос ракета. Ого! Тепер приземляється.
Це добре, що не з батарейками, да? Бо взагалі-то рідко з батарейками.
Да.
Чи за те, що він може оцей по інтернету.
Та можна. Хто знає. Та вроді вони не доставали, його сразу батарейками був.
Ну ж кажу, в основному вони хитрять, а цей з батарейками.
Ой. Мабуть, треба тримати так от і хоп, піднімати. З двох сторін треба просто тримати. А це що таке тут? Це що такий, мабуть, супутник?
Так. Так, кнопочки.
Дивись, скільки тебе кульок з пандами. Мгм. Мгм. З пандою кулька, да?
Вулички.
Мгм.
Свої бабусі подарували? Ну тут багато, да, можемо поки що потяг поробити, да? А ті пізніше зробимо. Ой, як чудово в тебе виходить їх приліпити.
Я хочу тепер жити.
Давай, зірочку. На, тримай зірочку.
Трошки щось залежав тут.
Нічого страшного. Ой, тільки ж іншою стороною, де ще ліпиться, де папірця. Клас! Такі вони такі об'ємні, да? Так класно. Далі що будемо робити?
Тут все від.
Все від потягу? Да, все підходить.
Все підходить до потяга, да?
А тепер я хочу це теж.
Да?
Я хочу такий.
А спробуй, давай будемо пробувати, щоб ти сам їх доставав. Виколупуй так доставай якось. Ага, і так бери, доставай якось один. Так, а тепер треба відліпити білу штучку. Вийде в тебе? Ну, давай спробуєш.
Це тобі відліпив.
Дякую, котик. А тут білу штучку виходить.
О, це нігтики дуже сильно пострижені, тому не виходить, да? А, а я бачу, в тебе вже майже вийшло. Майже вийшло. Ну, ще трошки постараємось.
М.
Бо я бачу, що там один уже кутик такий вже від, відліз.
А в ресторані скидки тільки Марку?
Та ні, навірно, на все буде знижка. Та ми не будемо це.
Що?
Ну, ми за номер попросили це кожен раз. А, ні, може на автоматом буде, бо це. Можна? Ні, вони ж не знають там. Да.
Може.
Дивись, я тобі тільки трошки допоможу. Я отак від... Бо в мене нігтики великі, в тобі татусь гарно постриг. Я можу нігтиком, а тепер оце велике ти можеш ліпити.
Я теж людина сплять.
Такі мініатюрні. <laughs>
А він, ну, любить таке. Він вообще.
А тут є маленький куточок.
Ага, ага. О, класно, в тебе вийшло. Де ж цей трикутничок? Ти приліпиш. А це не та сторона, що клеїться.
Показуй, показуй. Не холодно, Маркусечка? У бабуся закуталась трохи. Ух ти!
А коли приземляється отак,
Ого! Ага, все, я зрозуміла, Мартусик. Я зрозуміла.
а потім розганяється, коли приземляється.
Можна я створю з тобою насилля одягати?
Ой.
О, хорошо-то как, да, Мартуся, що мені
О,
Так що сьогодні, наверное, буде не очень весело.
зараз.
Хотя,
Та нормально, вчора ми приїхали в дев'ять, було холодно, но все одно все нормально.
ну да, да. Ну, Настя, вона сьогодні просто стоїть. Я вчора, вчора не дивилась, вона сьогодні стоїть.
Бачиш, це кава і булочки з пекарні.
це так повернув.
Ага.
Вона така стоїть.
Я хотів як сильно повернув.
Дуже сильно він повернув, так.
Це так повертає.
Класно, чи повертає.
Вони хотів показати, як він повертає.
Повертає, і нам дуже сподобалось. Це було дуже швидко і якось так навіть трошки воздушно. Ого, таке. Загадуй бажання. Загадуй бажання.
Буде ж, боїться? Не хочеш дати свічечку?
Ой, молодець.
<laughs>